Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це телебачення. Televisie. Друге слово – це зарядний пристрій. Oplader. Третє слово – це фотокамера. Fototoestel. Четверте слово – це пилосос. Stofzuiger. П'яте слово – це швейна машина. Naaimachine. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.